Постріл!
Шостий заряд заряджай.
Я на гарматі можу і заряджаючим, і накручую снаряди. Тобто роботи так роблю все, як і хлопці роблять, роботи не боюся. Заряджаю гармату і посилаю оркам привіт від всієї України. За всіх дітей України, за всіх, за Україну всю.
Постріл!
Думали, думали довго, як назвати гармату. А так як я з Іванкова, Бориспільський район, то назвали «Іванківська відьма». Вона працює добре, випускає добре за сутки снаряди. Ми прикриваємо піхоту і нам дають цілі, і ми просто робимо по цих цілях. Стараємося побольше прикрити піхоту, щоб менше пострадала піхота. Бо все залежить від нас, як буде прикрита піхота. У нас тут добрий колектив, всі дружні, всі друг другу допомагають і всі дружно все робимо, всі друг другу допомагаємо. З такими воїнами то, звісно, все зможемо. Україна буде за нами, ми сюди прийшли заради дітей своїх, заради внуків, щоб жили в вільній країні. Діти, внуки. Для цього ми всі тут.
Постріл!